Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, славу твою нести на вустах. Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, ім'я твоє нести на вустах.
Коли ж побачите Єруса... Єрусалим, оточений військ... військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді, тоді ті, що в Іудеї, хай тікають у гори, і ті, що всередині міста, хай виходять з нього, а ті, що на околиці, хай не входять у нього. Бо це дні помсти, щоб збулося все написане. Горе в ті дні вагітним і тим, що годують грудьми, бо буде велика біда на цій землі і гнів на цьому народі. І спаде він від, <clears throat> від вітру меча, і буде відведений у полон між усіх народів.
Коли бачите, бачите це, самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це стається, знайте, що близько Царство Боже. Істинно вам кажу, не мине цей вік, як все це станеться. Небо й земля минуть, а мої слова не минуть.
Дивіться за собою, щоб ваші серця не обтяжувалися бенкетуванням, пияцтвом і життєвими турботами, і щоб той день не застав вас зненацька. Бо він, як тенета, прийде на всіх, що живуть по всьому лицю землі. Тож пильнуйте і повсякчас моліться, щоб удостоїтись уникнути всього того, що має статися, і стати перед Сином Людським. Удень він навчав у хмарі, а у храмі, а вночі виходив і ночував на горі, яка називається Оливною. І весь народ приходив на світанку до нього в храм, щоб слухати його.